266-й день українського спротиву. Працює Медіацентр України. Мене звати Василь Самохвалов. Сьогодні країна відзначає День працівників телебачення, радіо та зв'язку. І ми маємо цікавого гостя або цікаву гостю під цю дату. Це Анжела Слободян, журналістка з Херсона, яка працювала там, пережила окупацію, вибралась і продовжує працювати в професії. Я сподіваюся, пані Анжело, добрий день.
Вітаю, вітаю.
Пані Анжело, розкажіть нам, як вам працювалося і жилося в окупації. Наскільки я розумію, там були різні періоди життя, період, коли війна почалася, коли росіяни зайшли, коли вони почали встановлювати свої правила. Як все це відбувалося перед вашими очима і як ви в цей час продовжували працювати як журналістка?
Я прожила в окупації 6 місяців. Я 1 вересня вже була на підконтрольній Україні. Складно було всім херсонцям, і мені було складно. Працювала в професії, і, я здобула, скажімо так, ще одну професію оператора, тому що я працювала і і за журналіста, і за оператора, тому що мій оператор вивез свою родину ще 24 лютого, тому треба було працювати і за себе, і за оператора. Корпункт наш складався ну, я одна працювала тільки. Складно було саме в тому сенсі працювати, я не могла вільно здобувати інформацію, тому що окупанти зайшли, тому що я не могла вільно виходити, навіть працювати зі своїм телефоном, тобто я все знімала на телефон, потім монтувала, якщо це сюжети, то монтувала, якщо прямі ефіри, то виходила вдома. Я не могла вийти на вулицю і вільно там працювати, тому що поряд були люди озброєні. І кожного разу до мене могли підійти і відібрати телефон, побачити, що я там знімаю. Ну, <laughs> благо цього не було усі ці півроку, тільки коли до мене прийшли додому і забрали вже, і я ще 31 день була у неволі. Тобто тоді тільки вони подивилися мої телефони. Я намагалася увесь цей час жити <clears throat> по різним домівкам, тому що до мене і додому приходили російські військові, мені сусіди про це казали, тому я скритно переходила з однієї домівки в іншу, працювала, виходила в ефіри вдома, в будинку і чистила телефони, все, що я могла робити, я розуміла, що можуть просто прийти і можуть забрати в катівню, як це було з іншими нашими херсонцями.
Розкажіть в деталях, от як воно виглядає, тому що воно звучить як шпигунський фактично роман. Як ви знімали з телефона, як ви це десь проносили, як ви діставали цю інформацію, як ви передавали, от як воно все це виглядало, тому що ваша історія звучить достатньо фантастично для людей, які з цим ніколи не стикався.
Ну, до речі, мені сказали, що я була шпигункою. Ну, тобто різні там були звинувачення, і агент СБУ, і член ДРГ, і шпигунка. А навіть мені таке казали, що я, коли мене випускали вже, сказали, що я слідкувала за ФСБ, і у них є дані, що я там слідкувала, на автівки їздила за ними. Ну, люди робили свою справу, кожен свою справу в окупації. У мене була задача зняти те, що я бачу на власні очі, і передати все це в редакцію, щоб всі розповсюдили те, що відбувається саме в окупації з людьми. Ну, те, що я могла зняти. У мене був мій напарник, людина, з якою я прожила в цій окупації, і який мене зберігав від очей, скажімо так, окупантів. Тому я за чоловічу спину ставала і потайки знімала з телефона все, що могла знімати. Коли я пересувалася на автівки, то з автівки знімала і потім монтувала. Тому людей, які мені потрапляли крупні плани, це теж така ситуація. Ну, люди усі з осторогою жили. Тому треба було, якщо навіть я людей знімала і потрапляли крупні такі плани, то я все це замилювала, тому що це була небезпека для людей. Я знімала, монтувала, а потім передавала на Фекснет і далі вже в редакції робили свою справу. Якщо був зв'язок, якщо у нас були такі моменти, коли зв'язку не було, то десь до Дніпра виходила, у нас там було таке дерево у центрі міста, де можна було зловити якийсь зв'язок, український зв'язок, і там намагалася щось передати такими маленькими файлами.
Оцініть, будь ласка, як змінювалися настрої херсонців під час цієї окупації. Ми пам'ятаємо це величезні мітинги, ми пам'ятаємо потім рух спротиву і терор з боку росіян. І ми зараз бачимо оцю от ейфорію від зустрічі Збройних сил України. На вашу думку, що б ви сказали про оці от зміни настроїв, про все те, що ви бачили під час цього періоду?
Ну, зміни настрою були. Коли зайшли російські військові, то взагалі люди всі зникли. Ну, не було людей. От просто пусте місто було. Не було навіть, я не знала, куди автівки всі у людей ділися, але їх не було, були такі пусті-пусті вулиці. Люди боялися взагалі виходити кудись там в магазин, вони боялися вийти на вулиці і себе показати. Після там 2-3 дні і все почалося, такий рух опору, люди виходили, вони виходили на мітинги, вони намагалися достукатися, але до кого там стучати, аби російські військові все ж таки пішли до себе додому. Люди Боролися за свої права, за те, щоб жити вільно на своїй землі до того часу, поки не почали обстрілювати. Обстрілювати – це коли вже російські військові перейшли до активної фази і просто почали стріляти, там, гранатами кидати, то люди вже не могли вільно виходити і якось там були інші види спротиву, там малювали, фарбували стіни блакитно-жовтими красками. У нас працювали групи ДРГ, і кожного разу коли когось там з наших колаборантів щось з ним ставало зле, то потайки всі херсонці були щасливі з того, що ще на одного колаборанта стало менше. Настрої людей, так, вони в окупації, для того це і окупація, а особливо якщо вона і затяжна, то етапи і настрої людей змінюються. Було ж дуже багато тих, хто зневірився, ну, були такі люди, тобто вже можна було почути таке в натовпі, особливо коли ти йдеш там десь за продуктами на ринок, ой, ну, такі уж и плохие эти русские. Ти готов увірватися в шию цій там жіночці, але ти теж цього не можеш зробити, тому що ти не знаєш, як в цій ситуації, ну, що вона може зробити. І тебе відразу там заберуть, тому що ці військові, вони, я перепрошую,
Нічого, нічого. Угу.
ще хтось проривається.
Можете камеру ще перевернути.
Чи є зв'язок зі мною, тому що я вас вже не чую.
Угу. Та, <laughs> є зв'язок, і можете просто камеру знову перевернути. О, так краще. Угу.
Я перепрошую, дзвінок просто.
Ні, нічого, ми розуміємо, так. Угу.
Мене видно?
Не такі вже росіяни і погані, як ви сказали.
Так. Ви мене бачите?
Так, звичайно, бачимо і чуємо.
Так. І тому настрої у людей були, ну, дуже різні, і було таке, що люди вже почали не вірити, що ЗСУ зайдуть. Але потім, коли розпочалася активна все ж таки, Люди чекали на ЗСУ, чекали, що їх звільнять, і тому, мабуть, дуже багато людей залишилося саме в Херсоні. Вони сиділи, хтось працював, хтось робив там свою справу і чекали на Збройні Сили України, що їх звільнять.
Ну, і тоді, може, останнє тоді питання. Ми знаємо, що багато людей залишилося і чекало на Україну. А коли ми знову побачимо репортажі Анжели Слободян з міста Херсон?
Я зараз працюю, але у мене трошки, я працюю, у мене обов'язки трошки інші, я працюю зараз регіональним редактором, але все ж таки я поки не звільнять усю Херсонську область, і я зможу повернутися на Херсонщину, тому що Херсон звільнили, але у нас вже є ще лівий берег, і там живуть теж херсонці. І тоді я, скоріш за все, повернуся в Херсон і буду працювати саме у тому напрямку, як то кажуть, у полях. А поки ми чекаємо, ЗСУ зроблять свою роботу.
Дякую дуже. Ще раз вітаю вас з професійним святом. З нами на зв'язку була Анжела Слободян, журналістка з Херсона, яка не лише пережила окупацію, а й працювала під час того, як там перебували росіяни. Наш наступний брифінг відбудеться об 11 годині. Будемо говорити із організаторами молодіжного форуму у Lviv. Побачимось.